Зараз продемонструю, як працює квадрокоптер зараз на даному етапі. Це пульт, це є тут приймач в квадрокоптері. Ось мінімальні обороти. Це мінімальні обороти. Мотори дуже потужні, мають один кіловат потужності, тому і швидкість, і вантажопідйомність буде хороша.
Учень природничо-математичного ліцею Юрій Тумир показує, як працює дрон-міношукач. Каже, ідея створити його виникла на початку літа, коли російські війська почали відступати з Київської області, проте залишали після себе вибухонебезпечні предмети.
Перша була ідея зробити машинку на танковій системі, яка би їздила і шукала міни, але вона би була е, одноразово, можна сказати, бо вона би зразу вибухала, якщо щось не так відбувалося. Е, так ми прийшли до саме форми дрона.
Над створенням квадрокоптера працювали троє ліцеїстів та студент фахового коледжу електронних приладів. Зібрав цю команду під час занять у Центрі освітніх інновацій Олександр Аронець. Процес виготовлення цієї моделі зайняв близько чотирьох місяців. Розпочали реалізовувати свою ідею на базі дрону, який подарували благодійники. Кожен з учасників команди працював над окремим завданням. Ліцеїст Максим Гакавець займався виготовленням деталей на три де принтері. Каже, усе робив з екологічно чистого пластику, який виробляють із кукурудзи.
Були надруковані кришка контролера, основа, промені. В середньому одна деталь друкується п'ять-шість годин. А таких деталей, як ви бачите, декілька, тому друк затягується на декілька днів. Ми в процесі друку ми перероблювали деякі моделі, щоб їх було легше друкувати, або бачили якісь складнощі, або недоліки.
Металошукач – це одна із частин пристрою. Над нею зараз працює студент коледжу електронних приладів Володимир Фіголь. Хлопець розповідає, що це вже друга версія металошукача. Попередньо довелося удосконалити, оскільки вона була з однією котушкою, яка працювала на передачу та прийом сигналу. Зі слів хлопця, прилад працював, але дуже погано.
Це зараз двохкатушечна версія, вона працює набагато краще і вона її набагато легше настроїти, і вона набагато гнучкіша. По ідеї, металошукач буде видавати сигнал на контролер дрону, який буде подав- передаватися на телефон, що знайшли якийсь металевий об'єкт. Ну, міна це чи що би там не було. І буде стояти камера, яка, через яку буде видно, чи це міна, чи це цвях, чи що це таке.
Дрон-міношукач, каже Юрій Тумир, вони планують удосконалювати. Для цього спілкуються з військовими, які дають поради щодо дальності польоту приладу. Зараз він летить за заданим маршрутом або у ручному режимі.
Якщо він літає по маршруту, він сканує територію по синусоїді та позначає на карті точки, на яких зафіксовані міни. Також в цих точках позначена інформація та, е, е, про тип та розмір міни. Е, також є ручний режим, коли сапер сам літає з камерою і бачить в окулярах е, віртуальної реальності зображення з камери і може сам визначати точніше е, розмір та тип міни.
Аби поліпшити свій прилад, винахідники аналізували моделі, які вже були розроблені по всьому світу.
Є багато дронів, такі, які нам і передали з-за кордону, такі як наші партнери, союзники. Але про це немає дуже багато інформації. Якщо сказати загалом, то вони є більші за розмірами, ніж цей, і в рази дорожчі. Тому ми хотіли зробити щось таке своє, щоб ми не були залежними від інших і щоб воно було краще.
Свою розробку винахідники поки повноцінно протестувати не можуть, тому наразі дрон запускають лише у приміщенні.
Ми літати не можемо. Нам треба дозвіл спеціальних служб для того, щоб нам дозволили в реальних умовах його випробовувати, тому що кімнатний варіант не підходить. Нам потрібно в реальних польових умовах на макетах мін попробувати визначати ці всі локації, як він буде працювати і вносити корективи.
Приблизна вартість дрону в кінцевому варіанті сорок тисяч гривень. Проте, щоб завершити свій проєкт, винахідникам потрібна допомога небайдужих. Галина Марійчина, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.